двадцять першого листопада, в День гідності та свободи, у холі кіноконцертного комплексу пройшло нестандартне спілкування молоді міста та ведучої програми Лариси Маслій на тему двох революцій, які пройшли в Україні з разницею у дев'ять років, але розпочинались в один день – двадцять першого листопада.
Ми зібралися сьогодні не на урок. Ми зібралися сьогодні не на захід, не на зібрання. Ми зібралися сьогодні з вами, щоб поспілкуватися. Ви знаєте, спілкування саме в цей час дуже важливе. І є теми, дуже багато тем, на які ми можемо з вами поспілкуватися. Мене дуже багато, наприклад, цікавить питань. Давайте домовимося так. Якщо мене щось цікавить, якесь питання, я можу вам задавати. Ви теж, якщо е, щось цікавить, ви будете запитувати. Я задаю питання, і ви не відповідаєте, це не значить, що це погано. Я буду щось пояснювати. Якщо ви мені задасте питання, і я теж не знаю цю відповідь, це теж нормально. Ми всі люди, і ми не можемо все знати.
На початку розмови спільними зусиллями спробували відповісти на запитання, що таке гідність та свобода. Потім спільними зусиллями згадали, що прологом для двох революцій стала революція на граніті у кінці тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Кампанію широкомасштабної акції громадської непокори організовано українською молоддю, переважно студентами. Протести завершились підписанням постанови Верховної Ради У Р С Р С Р, яка гарантувала виконання вимог учасників протесту.
Є треба встати і вийти, свічу запалити, більше її не гасити. Назавжди, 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 назавжди є, назавжди, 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 назавжди є. У твоєму лоні нам не буде страшно, у ніжному полоні буде нам відважно.
Наступний етап спогадів, який запропонувала Лариса Маслій, кампанія протестів в Україні спрямована переважно на відставку президента. Україна без Кучми. Перша акція протестів відбулась п'ятнадцятого грудня двохтисячного року.
Україна без Кучми змінила Україну, змінила Україну внутрішньо. І головна революція, яка вже відбулася, це революція в душах і думках людей.
Там уже очі, уже даєш, уже давай, там уже не було з ким розмовляти.
Ми не пустимо вас. Ви не потрібні нам. Ви інша Україна, в нас тут своє свято.
Было такое впечатление, что здесь-то мы сейчас и останемся.
Я почула цю фразу, і що я відчувала, це от було бажання жити.
Я просто робив свою роботу, але якщо вони герої, то хто ж я?
А вже через чотири роки помаранчева революція. Широка кампанія протестів, мітингів, пікетів, страйків, що відбувалась у низці міст України з двадцять другого листопада дві тисячі четвертого року по двадцять третє січня дві тисячі п'ятого року. Причиною помаранчевої революції стало оголошення попередніх результатів другого туру президентських виборів, згідно з яким з перевагою в три відсотки переміг Янукович, як реакція на масові фальсифікації, що впливали на результат виборів. Центром помаранчевої революції знову став Майдан Незалежності у центрі Києва, на якому близько двох місяців проходив безперервний мітинг та стояв наметовий табір протестувальників. Деякі дні мітинг збирав до півмільйона українців. Цікаво, що більшість учасників цієї зустрічі в кіноконцертному ще не народилися, але в процесі спілкування з'ясувалось, що дещо вони знають. А ось хіп-хоповий сингл гурту «Грінджоли», який став неофіційним гімном помаранчевої революції, для молоді, мабуть, прозвучав. Хоча свого часу з цією піснею Грінджоли виступили в Києві на Євробаченні. Але, на жаль, пісня посіла дев'ятнадцяте місце. Цікаво, що найвищий бал пісня отримала від польських телеглядачів – дванадцять балів. А ось про Революцію Гідності учасники розмови знали вже більш детально.
Дуже вдало сказано, шукаючи Європу, ми знайшли Україну. І ми бачимо, що а, знов, знов, коли ми вісім років почалася а, в лютому, двадцятого лютого, коли був розстріляний Майдан,
А ось в одній шифрограмі практично всі хором знайшли знайомі слова: революція, Євромайдан, свобода, воля, протест.
Тринадцять. Свобода. Сімнадцятий. Вісімнадцятий.
Легко пройшов конкурс прислів'їв, де початок і кінець були рознесені в різні стовпчики.
Надаючи честь іншим, не забувайте про свою гідність. Коли козак у полі,
А ще Лариса звернула увагу на одну фразу «Я крапля в океані». Вона має досить потужну мотиваційну складову – побороти пасивність, почати щось робити, взяти на себе відповідальність. Від якості краплі залежить якість моря.
навіть зараз, якщо людина каже, так а що я один, що я один можу? Ви чули дуже багато такого, що я не піду, там не скажу, я один, я одна. Крапля в океані – це дійсно нічого. А якщо по краплинці, по краплинці збираються е, люди, по краплинці, то це дійсно, е, це дійсно супротив, і тоді можна вдіяти. І дійсно це великий океан.
Ближче до фіналу пролунала хвилина мовчання, якій вшанували героїв Небесної Сотні,
Саме ця пісня «Плине кача» була першою, під яку проводжали воїнів на Майдані дві тисячі чотирнадцятого року.
Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.
і разом заспівали гімн України.
Душу й тіло ми положим за нашу Слава Україні!
А у фіналі всі сфотографувались під хештегом жовтої стрічки, щоб підтримати українців, які зараз знаходяться на окупованій території. Слава Україні!
Героям слава!